Дорогі майстрині, я вас вітаю на каналі В'язані історії з Юлією Савлюк. І дуже вам вдячна, що ви заходите і підтримуєте мене, пишете теплі, гарні коментарі. Це дуже приємно і мотивуюче. Сьогодні в мене буде відеоролик натхнення, де я розповім про дуже цікаву техніку в'язання гачком, трішечки про неї розповім, а також надихну вас суперкрутими ідеями. Вони мене дійсно підкорили, тому я буду ділитися цими ідеями з вами. А також, якщо вам цікаво, то розповім про новий спільний проєкт, в якому я приймаю участь. Почнемо з техніки, як я й казала. А техніка – це бабусин квадрат. Доволі цікава техніка в'язання, в'язання гачком. Раніше я на неї якось дивилась дуже скептично. Чому бабусин квадрат? Давайте одразу скажу. Тому що раніше ці квадратики в'язали бабусі наших бабусь з вами. <laughs> Ось так воно каже Вікіпедія. Чесно кажучи, я відносилась до цього дуже скептично. Як правило, бабусин квадрат в'яжеться з залишків пряжі, вив'язуються квадратики, і з цих квадратиків вив'язували пледи, якісь предмети інтер'єру. Але в одязі, хоча я чула дівчат, які в'язали в одязі, я бачила, наша Лілічка в'язала спідницю для своєї донечки з бабусиного квадрату і доволі цікаво виглядала. І ось коли дівчата запрошували в проєкт бабу... «НЕбабусин квадрат», так він називається, я побачила, які бувають розкішні плечові вироби. Я просто закохалася. До речі, саме ці бабусині квадрати – це як елементи деяких вставлених, да, по рукавам десь, наприклад, десь тут. Я буду, звичайно, вам вставляти ці картиночки, і якщо в мене вийде, то в кінці відеоролику також додам багато різноманітних ідей натхнення бабусиних квадратів, що я знайшла. Але це, ну, дійсно краса, неймовірно, очей не відвести. І одна модель мене дуже підкорила, то кольорова гама мене також мені сподобалась, але враховуючи, що це класична кольорова гама, тому я вирішила, що я також хочу собі щось подібного плану. Але я трішки хочу видозмінити цю модель, яку ви можете бачити зараз на екрані, в цю футболочку. Да, я також хочу вив'язати собі футболочку, тільки я для цього хочу взяти ту викройку футболки, яка більш підходить мені. І знаєте, зараз говорячи з вами, я згадала, якщо в мене є десь мої старі футболки такого ж плану, то мені не потрібно буде малювати викройку, я зможу порахувати, скільки мені потрібно в квадраті по цій футболці. О, бачите, як гарно це я собі вигадала.
Не пам'ятаю, чи є, чи ні, але я обов'язково буду дивитися в шкафу сьогодні і дивитися, готуватися, тому що цей старт я хочу стартувати першого квітня. А перш ніж почати розпочати цей старт, я б хотіла все підготувати. І вже я підібрала пряжу. Пряжу я підібрала, до речі, зі своїх залишків. У мене була якась бобінна, я вже не пам'ятаю, пряжа, італійська бобінна пряжа, чорний хлопок. Скільки я також не думала, але переважила разом з конусом там двісті п'ятдесят два грами. Ну, до речі, я маю надію, що на літню футболочку буде достатньо. А якщо ні, то вже буду докупляти, вже буду е, виходити з положення, маючи те, що маючи, як кажуть. Так ось. А також у мене є дев'яносто грамів пряжі коко біленької. Саме її в мене також я колись в'язала собі спідницю, і з того часу ці, ця пряжа залишилась, де я тільки не приміняла її в залишках. І ось якісь трішечки, здається, це лілі, трішечки цього залишку, і я його обов'язково також хочу примінити десь в процесі в'язання, для того, щоб це було гарно і красиво. Це моя така ідея, моя думка, тому я і вирішила спробувати ці, ці процеси, <laughs> як кажуть. А вже якщо ні, то я буду додавати, ну, можна ту ж саму коко докупити, бо тому, тому що по товщині вони сходяться. Я вже відв'язала один зразочок, але я його не прала і не ховала, як ви бачите, кінчики. Тому що це такий, знаєте, експромт. Я хотіла попробувати таке чи не таке. Знайшла в інтернеті схемку. Схемка там на чотири ряди, у мене на п'ять вона рядів. Напишіть, будь ласка, чи потрібна вам ця схемочка цього бабусиного квадратику. Якщо треба, то я обов'язково відв'яжу і покажу. Тому що в дійсності схем бабусиних квадратів доволі велика купа. Мені сподобалась ця, вона сама найпростіша, дійсно, вона не потребує нічого такого сверх. Прям вона сама проста-проста, її легко в'язати. І, мабуть, треба буде з вами поділитися, щоб також ми всі могли зв'язати. А потім, потім потрібно побудувати викройку, щоб зрозуміти, яка кількість квадратиків мені потрібна, тому що квадратик я буду класти не не квадратиком, а трикутничком. Так мені хочеться, я так бачу, як кажуть, я такий автор. І маю надію, що в мене все вийде, і ця футболочка з'явиться на світ якраз до літа, тому що цей проєкт триватиме до першого червня. Я, звичайно, тепер не планую намагатися все завершити вчасно. Дякувати Богу, дівчата сказали, що вчасно, хто завершить, то завершить. Там, якщо ви встигнете до першого червня, якщо ви плануєте приймати участь, бо проєкт стартує з першого квітня по перше червня, якщо я не, не помиляюсь, ну, тобто два місяці. Якщо ви встигнете, то ви зможете приймати участь в призах. А, забула розповісти, хто ж це організатори.
Оля, в'язальні бесіди, в неї називається канал, Тетяна Клім, здається так, Тетяна Клим, Клим, Тетяна Клим, здається, так називається канал. Я буду підписувати канали. І канал Ліля Магічні петельки, здається так. Дівчатка, вибачте, якщо я неправильно назвала ваші канали, бо в мене з назви дуже поганенько, але підписувати обов'язково буду всіх. Вся інформація про організаторів цього проекту буде, звичайно, в інфобоксі, а також вся інформація буде про тих, хто приймає участь. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви хочете створити якусь цікаву, розкішну річ, яку я показую тут десь періодично вам зараз, розповідаючи про цю річ, або тут в кінці буде багато також ідей, тому що бабусині квадрати взагалі цікаві. Мені там одна також модель сподобалася, це саме ця, що зараз я вам показую. Там ви бачите бабусині квадрати дуже великі, але вони оригінальні, не такі звичні, як ми звикли з вами. А, тому фантазія в ваших руках. І якщо ви хочете щось створити таке оригінальне, то рекомендую доєднатися до цього спільного проєкту, адже в'язати в спільному проєкті доволі цікаво, тому що дівчатка підтримують, дають якісь поради, це дуже круто, звичайно. Але хочу одразу сказати, дівчата, спільний проєкт – це не якась така зобов'язаність, і якщо вам дуже важко, то не мучайте себе, тому що, мені здається, ми приймаємо в спільному проєкті, щоб це було просто цікавіше, щоб було про що вам показати, щоб вам було цікаво на наших каналах. Тому до зустрічі в наступних відео. Тому на цій ноті я з вами прощаюсь і кажу вам до зустрічі в наступних відео. А ви подивіться ще трішечки натхнення.